Зібрали одну секцію торгового стелажа виробника Modern Expo. Є лінія довжиною п'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів. п'ять секцій виходить в одну лінію. Ось такий стелажик. Висота самої стійки метр дев'яносто п'ять від підлоги. І задня стінка плюс ще виступає, тобто загальна висота буде два метри десять сантиметрів. Полички по глибині йдуть три нижніх по п'ятдесят сантиметрів глибиною, наступна сорок сантиметрів і найвища тридцять сантиметрів глибиною. Повторюсь, є лінія, одна лінія довжиною п'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів, це п'ять ось таких секцій стелажу. Задні стінки, тут знизу дві задні стінки з такими заводськими вирізами, вони робились під розетки, під вмикачі, тобто під електрику. У всій лінії по дві задні стінки йдуть з такими квадратними отворами, остальні звичайні задні стінки. Ззаді ми пронумеруємо стіночки від одного до шести знизу вверх, для того, щоб потім можна було вам їх легко зібрати. Тобто збірка вже буде суто по задніх стінках по нумерації, так, щоб його правильно зібрати, щоб він весь рівненько став і було все ідентично у п'яти метрах. Ось такий модерновський. Дуже гарний стан у нього, він перефарбований, тобто ми фарбували, напиляли, це все чистили, мили. Тому стан тут гарний. Є трішечки тут відтінок не сходиться, якщо бачите на відео, ось одна задня стінка, ось друга, ось третя пішла. Є задні стінки, де трішечки відтінок не сходиться. Ну, то вже, я думаю, що не суттєво, не критично. Чому? Бо стан у нього дійсно просто чудовий. Ціна буде вказана за метр погонний і плюс кінцева стійка у нас шістсот гривень коштує. Ось зараз покажу вам іще комплектуючі до нього, тобто задні стіночки. Одна задня стінка у лінії перфорована, її можна поставити як уверх, так і вниз. Ось самі з вирізами задні стінки. Поличка п'ятдесят сантиметрів, полички по тридцять сантиметрів, всі гарненькі, чистенькі, пофарбовані. Ось широкі нижні задні стінки іще. О, і самі кронштейни. Зараз це все запакуємо, складемо на палет і будемо чекати покупця.
Ось так іще раз пройдемося. Гарненький стелаж вийшов. Так що кому потрібна лінія п'ять-шість метрів довжиною, є чудовий стелаж Модерн.